Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Гвинтики.
Агов, Дім Дімичу, про що задумався?
А? Ось твір задали. Мій найкращий друг. Думаю, про кого писати?
Як про кого? Хіба не я твій найкращий друг?
Тьху ти! Як я одразу не подумав.
І зараз не думай. Це ж секрет. Забув, що обіцяв, коли ми познайомилися.
Ех, пам'ятаю, звісно. Що це з кусачкою сьогодні? Кусачко, чого ти причепилася до цих гвинтиків? Що з тобою? Та відчепися ти від них! Заспокойся! Ти мені літака зламаєш!
Біжімо.
Ой, що це було?
Ой! Що це було? Аго, обертайтеся назад, бо не випущу. Ну, будь ласка, не бійтеся. Я маленьких не ображаю. Лиш одне питаннячко поставлю і відпущу.
Нолику, ти що?
Він не обмане. Чого дивишся? Кажи своє питання.
Оце так так. А хто ви такі?
Фіксики!
Фіксики!
Все, ми відповіли. Відпускай нас!
Зачекайте, а хто такі фіксики?
Це вже друге запитання.
Ти ж обіцяв нас відпустити.
Обіцяв. Ну, біжіть.
Сімко, давай йому скажемо. Я по очах бачу, йому можна вірити.
Гаразд, відповімо. Тільки присягнися, що нікому не розкажеш.
Присягаюся.
Фіксики – це маленькі чоловічки, які живуть у машинах і приладах і доглядають за ними. Лагодять, чистять, змащують. Люди про це не здогадуються. Вони думають, якщо зламаний прилад постояв-постояв, а потім знову запрацював, то це сталося само собою. Насправді, ніщо само собою не відбувається. Просто всередині живемо ми, фіксики. І без нас у людей було б із технікою набагато більше проблем.
Класно! А як вас звати?
Це вже третє запитання.
Мене звуть Нолик, а її Сімка.
А мене Дім Дімичем, а ви ще прийдете? Ну от. Ех, я мало не став єдиним у світі хлопчиком, із яким товаришують фіксики. Я тоді вирішив, що ви більше не повернетеся.
Та ми і не збиралися вертатися.
Але потім нам дуже закортіло стати єдиними у світі фіксиками, що товаришують із єдиним у світі хлопчиком, із яким товаришують фіксики. А!
Який досі нас не виказав.
Фіксики щосили намагаються уникати людей. Вони бояться, що люди, дізнавшись про фіксиків, почнуть відловлювати їх і тримати в неволі, як домашніх тварин. А ще гірше, потягнуть в свої наукові лабораторії і будуть там вивчати під мікроскопом або проводити над фіксиками досліди. Бррр. Або взагалі люди перестануть доглядати за машинами і приладами, вирішивши, що фіксики будуть робити за них всю роботу. А якщо самі люди не будуть берегти свою техніку, ремонтувати її і чистити, то вона так почне ламатися, що вже ніякі фіксики не допоможуть. Отож, ховаючись від людей, фіксики вчиняють мудро.
Гаразд, напишу про когось іншого. Є у мене один друг. Друг. Крапка. Він полюбляє лагодити прилади і звуть його Толик.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.